Всім привіт, це Одін і продовження пригод у рейді. Сьогодні одинадцятий день в грі з нульового аккаунту. Підписуйся, має бути цікаво. Сьогодні завершився турнір кланів і ми перемогли. Перемогли, на мій погляд, більш потужну команду, тому що в них і рівень десятий, і тридцять дев'ять перемог. В нас вже п'ять було чотири. Ну і всіх вітаю, ми молодці. Кланові нагороди ми отримали всі, вони, звичайно, маленькі, бо ми знаходимося всього в першій лізі. В особистих нагородах я забрав усі нагороди, окрім останнього пункту, ну, трохи не вистачило мені ресурсів. Так, і серед учасників ось я зайняв третє місце. Не знаю, багато, мало. Е, також треба розуміти, що тридцять тисяч я отримав за отримання Аліси. Тобто чистими тут п'ятдесят тисяч. Є. Також я, поки чекав, монтував відео, вже зробив е, Каеля на шість зірок. Тепер буду думати, що він буде грати <laughs> набагато краще. Трохи його перевдягнув. Е, зробив, звичайно, помилку, що по оці ось артефакти на шістнадцятий рівень підняв, тому що вони, в принципі, непогані, непогані. А, ну, оцей взагалі поганий, але, ну, так вже сталося. Я витратив майже всі е, монети. Тобто на, на усі дві шмотки прокачку пішло щось близько трьох плюс мільйонів срібла. Я розумію, що це розходний матеріал, але якось так майже в нуль я все витратив. Ну, нехай буде. Е, що далі? Ось Каель. Каель у мене вдягнутий на вампіризм, також він вдягнутий на оце нівічення. Нівечення. Нам його дали, не пам'ятаю, на, по якомусь промокоду. І також е, це нівечення для нього дуже і дуже підходить. Ну, як на мій е, погляд. Можливо, у вас інша думка, підкажіть мені. Ось тут в мене якраз трохи інший артефакт, він також дає точність і швидкість, що, на мою думку, також дуже підходить Каель. Ну і ось такий в мене Каель. Ага, і тут треба йому вдягнути, і я от не пам'ятаю, що. Якщо не помиляюсь, або це, або це. Ем, треба подивитися в мої замітки і додати йому е, один з цих параметрів. Не пам'ятаю вже який. Далі. Далі ось ця бойова жриця в мене випадково стала п'ятдесятим рівнем, і я її, ну, так вийшло, повністю підняв, тому я її не, нікуди не годував. Також я отримав Алісу, покрасив її, вона чудово в мене грає на арені, арені і на деяких данжах. Але все одно головним в мене буде обізян, тобто Сун Вуконг. І ось приблизно він ось так вдягнений. Не знаю, правильно, неправильно, але поки що так. А далі буду піднімати вже по артефактам якось краще, вище. Ну, треба його також підняти. Скоріш за все, він буде наступний, хто буде підніматися до шостої зірки. А Великий Галік і Заргала в мене зараз практично не грає, тобто вони грають, дають певний, як сказати, бенефіти дає, але, ну, ще дуже слабко. Зараз е, розпочався івент, точніше турнір, турнір тренувань. От під час тренування я вже зробив Каелю шість зірок, і, мабуть, я на ньому також зроблю для Заргали і Великого Галіка, також їх переведу на п'яту зірку. Вже там, ну, на когось з них вже в мене все є. Наприклад, ось так це видно, да? Раз, два, три, чотири. І тут ще мені треба два, і тоді я переводжу обох, ну і ще й, звичайно, заробляю певні бали. Тут з цим розібрались. Далі, по подіях. Загартування артефактів. Ну, тут я за рахунок того, що прокачував артефакти, трошечки дійшов. Я не знаю, можливо, спробую дійти до Сабіти, тому що я її на цілу зібрав, і в мене є ще там двадцять п'ять часток, тому, можливо, ще на другу Сабіту в мене вистачить, але не впевнений, взагалі не впевнений. От, а, так, і по турнірах, що ще хотів сказати? А, на королеві, ну, я її бив, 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 в принципі, я отримав ось цей е, реліквію, не знаю, на кого її вдягати, якщо є у когось якісь думки, бо я не зустрічав ще в Ютубі, то, будь ласка, поділіться в коментарях, буде цікаво, на кого її вдягати. А хто її не бачив, давайте покажу. Змінити. Ось вона. Власник зазнає на п'ять відсотків менше шкоди від ворогів із нижчим показником атаки, а також завдає на п'ять відсотків більше шкоди цілям із нижчим максимальним здоров'ям. Я не знаю навіть на кого це вдягати, бо в нього має бути, в цього героя, атаки дуже багато, здоров'я дуже багато. <laughs> Я, я не знаю. Е, точно воно не працює проти м- босів, да, в підземеллях. Тому на кого його тут вдягати, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, на цього переставити. Можливо, на Каеля зараз вдягнути. Чесно скажу, я поки що не знаю. Давай отримуємо нагороду. А, так, щит, захист, опір. Ну, наче більш-менш непоганий.
Рука на атаку і точність також може бути. Атака. Також ок. Ну і тут а, трохи грошей. Так, одразу давай пішли атакувати. Я б вже підняв би, наприклад, Заргалу чи Великого Галіка, але їх треба потім прокачувати до якихось пристойних рівнів, тому будемо атакувати, атакувати тим, що є. Ну і подивимося, скільки зараз Галік вже набере, е, Каель. Тому що я ж його трошки придягнув, іначе він має бути якось краще. Да, три мільйони я вже почав набирати. Ну і це більше, ніж там півтора я бив. Тут два і два, мені здається, я максимум набивав. А ось два мільйони він своїх набрав. Молодець. Тепер звичайний бос, давай його стукнемо. Також нічого не міняю. Мені здається, що першою треба переводити... Та йолки, їх... Ну, я буду одночасно обох переводити, тому що в мене й будуть на ці герої, і я їх переведу. Така буде команда в мене на ка бе, і я сподіваюся, я вже почну бити третього боса. Поїхали. Також тут бойова жриця потребує, ну, заміни, тобто це взагалі не герой ні, ні early game, не middle game, не якоїсь late game, так що вона випадково. Але свій якийсь імпакт вона видає, якусь користь вона все ж таки дає, якось лікує, і, що гарно, вона дає бафи на атаку. Але є інші герої. Ну, та ж, наприклад, новий цей Епік, забув вже, як його звати, він начебто наносить, точніше, також дає баф на атаку, тому буду її визивати, але не зараз, а пізніше, під якийсь івент. Так, ну, я так сподіваюся, що два мільйони ми наб'ємо, ну, а далі все буде залежати від виживання Каеля, наскільки він буде довго жити під ударами боса.
А яди оці він вішає, це маленькі яди, якщо не пам'ятаю. Да, це маленькі яди, а йому б треба вішати великі яди. Так, ну, два і два мільйони, в принципі, непоганий результат, як на мене. Як на мене. Але все одно, все ще з одного удару я не закриваю останню скриню. І от, мабуть, спробуємо за наступний тиждень я досягти цих три, ну, хай буде три, сім, чотири мільйони, так, щоб вже перейти на важкого боса і фармити саме оцього і цього. Ну і також в планах в мене поміняти гільдію, тому що, в принципі, гільдія норм, але, ну, замаленька. Замаленька, хочеться розвитку, плюс ми не вбиваємо третього боса, а буквально скоро це стане важливим, тому шукаю гільдію, якщо, якщо у вас активна гільдія і ви можете прийняти двох гравців, то пишіть, пишіть в коментарях, можливо, ми тоді спишемося, контакти і перейдемо до вас. Також є там ще кілька варіантів, ну, буду дивитися, де буде, чи нам краще, чи, не знаю, будемо дивитися. Ось така сила всього тисячу, ой, сто п'ятдесят дві тисячі, тобто, ну, ми невеликий ось такий аккаунт, але, ну, ми ростемо, не знаю, наскільки швидко. А далі в планах ем, буде подія, масовий призов, масовий призов. І тут би, можливо, відкрити е, уламки, хоча б, наприклад, десять, щось отримати, якісь епічні там герої чи щось <laughs> легендарні, може. Але здається, що це може бути поганою ідеєю, тому що все ж таки м, треба чекати ікс два. Ну, всі при цьому, про це говорять, тому питання, я буду ще думати. Також, що треба додати, це я пройшов м, важку кампанію і ось забрав сакральний уламок. І тепер потроху, потроху е, рухаюсь до того, щоб забрати тут е, на всі три зірки і забрати другий сакральний уламок, щоб вже на наступний призов ікс два по сакральних уламках я вже міг їх відкрити, ну і отримати, звичайно, якусь топову легу або топовий епік. Ну, наразі ось такі плани, наразі ось такий маленький невеличкий огляд мого аккаунту. Рухаємось далі. А якщо у когось є якісь зауваження, пропозиції, кажіть, пишіть в коментарях, буду радий з вами поспілкуватися. Ну, а наразі все. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і все буде Україна. Па-па!